Хочу поділитися з вами випадком із практики, який дуже добре показує, як працює несвідоме через образ. У мене була сесія з клієнткою, і ми працювали з колодою «Сімейні реліквії». І клієнтка обрала оцю картку. Дві фігури накриті тканиною. І перше, що вона сказала, це про нас вдома. Ми були разом, але кожен був начебто закритий у своїй реальності. У юнгіанському підході такі образи ми можемо розглядати як символи внутрішнього поля стосунків. Це не тільки про батьків, а взагалі про внутрішню модель близькості, яка людина носить всередині себе. У процесі вона згадала, у сім'ї ніколи не казали про почуття, не запитували, як ти. Не було емоційного контакту, була функціональність. А тобто дії, що ти зробив. І тоді стало зрозуміло, що ці покривала – це як захист виживання, який передавався з покоління в покоління. Не відкривайся, не проявляйся, не показуйся. Я запитала в неї, що буде, якщо хоч одна фігура дозволить собі зняти це покривало? Була дуже довга пауза. І вона сказала, що, можливо, це буде якраз ця близькість.